Svatý Otče,
Святіший Отче,
před každou kanonizací musí být prověřena všechna díla kandidáta, zda jsou ve shodě s katolickým učením.
перед кожною канонізацією мусять бути перевірені всі вчинки кандидата, чи вони є в згоді з католицькою наукою.
Váš předchůdce Jan Pavel druhý se dopustil několika zločinů proti víře.
Ваш попередник Іван Павло Другий вчинив декілька злочинів проти віри.
Ovocem byl masový odpad od Krista i od církve.
Плодом став масовий відпад від Христа і від церкви.
Jedná se o tyto zločiny.
Йдеться про такі злочини.
Za prvé,
По-перше,
gesto v Assisi je v podstatě proti celému božímu zjevení a celé tradici církve a svou podstatou je plně heretické.
жест в Асижі в своїй основі суперечить цілому Божому об'явленню і всій церковній традиції, а по своїй суті є повністю єретичним.
Staví křesťanství a pohanství jako rovnocenné cesty ke spáse.
Ставить християнство і поганство як рівноцінні дороги до спасіння.
A toto je hereze maxima.
А це є єресь Максима.
Za druhé, nechrání víru a mravy.
По-друге, він не захищав віру і мораль.
Zavinil rozšíření herezí historicko-kritické teologie.
Спричинив поширення єресей історично-критичної теології.
Tyto hereze popírají inspiraci písma, božství Kristovo a všechny zázraky.
Ці єресі заперечують натхнення Святого Письма Богом, Божество Христа та всі чуда.
Za třetí, zrušil exkomunikaci zednářů.
По-третє, скасував екскомунікацію масонів.
Tím jim otevřel vstup do církevních úřadů.
Цим їм відкрив вступ до церковних урядів.
Za čtvrté,
По-четверте,
dovolil vybírat za biskupy lidi mající ducha světa.
дозволив обирати на єпископів людей, які мають духа світу.
Důsledkem je katastrofální stav církve.
Наслідком є катастрофічний стан церкви.
Co říká písmo svaté na Asízi?
Що говорить Святе Письмо на Асиж?
Co pohané obětují, obětují démonům a ne Bohu.
Погани, коли щось жертвують, то жертвують бісам, не Богові.
Nechci, abyste vešli do společenství s démony.
Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів.
Bůh zakazuje synkretismus neboli falešnou úctu k pohanským religiím.
Бог забороняє синкретизм, тобто фальшиву пошану до поганських релігій.
Důsledky falešného blahořečení.
Наслідки фальшивої беатифікації.
Neomylnost papeže ve věcech víry a mravů se tím ruší.
Непомильність папи в питаннях віри та моралі цим скасована.
Všechna dosavadní svatořečení mučedníků i samotných apoštolů se tím rovněž ruší.
Всі попередні беатифікації мучеників і самих апостолів цим також скасовуються.
Proč?
Чому?
Protože ti raději zemřeli, než by vytvářeli falešný mír s pohanstvím.
Тому що вони радше б померли, ніж уклали фальшивий мир з поганством.
Katolická církev přestane být katolickou.
Католицька церква перестане бути католицькою.
Proč?
Чому?
Protože bude beatifikovat hereze.
Тому що буде беатифікувати єресь.
Svatý otče Jan Pavel druhý nesmí být beatifikován.
Святіший Отче, Іван Павло Другий не сміє бути беатифікований.
Naopak musí být exkomunikován.
Навпаки, мусить бути екскомунікований.
Vyjádření pravoslavného kněze.
Висловлювання православного священника.
Pokud Jan Pavel druhý nebude exkomunikován, ale naopak beatifikován, otevřou se dveře celosvětovému králování Antikrista.
Якщо Іван Павло Другий не буде екскомунікований, але навпаки беатифікований, відкриються двері всесвітньому пануванню Антихриста.
Svatý Otče,
Святіший Отче,
stanete se buď zrádcem, nebo mučedníkem.
ви станете або зрадником, або мучеником.
Apoštol Petr v Římě pro Ježíše prolil svou krev.
Апостол Петро в Римі за Ісуса пролив свою кров.
I vy následujte prvního papeže.
І ви наслідуйте першого папу.
Svatý Otče,
Святіший Отче,
modlí se za vás sedm biskupů synodu Ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve.
моляться за вас сім єпископів Синоду Української правовірної греко-католицької церкви.